Сьогодні четвер, одинадцяте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Миколаєві триває підготовка до наступного опалювального сезону. Робота працівників Миколаївоблтеплоенерго кипить в усіх районах нашого міста. Наразі працюють над підготовкою котелень, проведенням гідравлічних випробувань та ремонтом тепломереж. На підприємстві побувала моя колега Катерина Рупташ, тож більше подробиць у наступному репортажі.
Вже наступного дня після закінчення опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» одразу почало готуватися до наступного. Наразі роботи тривають в усіх районах міста.
Є графіки затверджені, згідно яких проводиться ремонт мереж, заміна мереж, ремонт основного обладнання, тобто котлів, насосного обладнання. Зараз основ-, один із основних видів проведення робіт – це встановлення нових підживлювальних та мережевих насосів, які ми отримали від датських донорів.
Встановити тридцять мережевих насосів планують у п'ятнадцяти найбільших котельнях в різних мікрорайонах Миколаєва. Комунальники також монтують вісімнадцять підживлювальних станцій, призначених для заповнення витоку води із систем водопостачання. Днями фахівці завершили роботи із заміни ділянки трубопроводу опалення у мікрорайоні Намив. Там працівники Миколаївоблтеплоенерго вже закрили розриття та повністю ізолювали нову тепломережу.
Підприємство виконує щорічні свої задачі для того, щоб восени вчасно запуститися, та взимку надавати вчасні, ну, якісні послуги. Ніяких там таких сверхзадач немає, це є спланована чітка робота всіх служб та, ну, структурних підрозділів підприємства.
Директор Миколаївоблтеплоенерго каже, наразі не мають гострої потреби в матеріалах чи обладнанні. Основною проблемою для підприємства залишаються борги споживачів.
Заборгованість населення міста Миколаєва за, за тепло складає біля трьохсот мільйонів гривень на сьогодні, з них за останній опалювальний сезон сто вісім мільйонів гривень. Рівень оплати населенням з десь сімдесят дев'ять — вісімдесят відсотків за, по боргам цього періоду.
Микола Логвінов закликає миколаївців вчасно сплачувати за послуги теплопостачання, аби надалі не виникало чималих боргів. Зі свого боку, працівники підприємства докладають усіх зусиль для того, щоб жителі нашого міста вже цієї осені були з теплими батареями. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Внаслідок обстрілу Миколаєва вночі двадцять сьомого квітня значних ушкоджень зазнали дахи двох багатоповерхівок. За словами мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, невдовзі покрівлю повноцінно відремонтують, а зараз готують тимчасове перекриття. Далі пряма мова.
Використання бюджетних коштів на капітальний ремонт будь-чого – це дуже серйозний процес. Це не можна просто відремонтувати. Потрібно провести зараз проєктування, отримати експертизу, провести закупівлю і після цього накривати цей дах. Зараз там надана задача в тому, щоб зробити тимчасову покрівлю до капітального ремонту цього, цих об'єктів.
У мікрорайоні Північному фахівці Миколаївводоканалу замінюють водопровідну мережу. Комунальники планують встановити близько тисячі метрів нових поліетиленових труб замість зношених. Крім того, збудують шістнадцять колодязів з новою запірною арматурою і пожежними гідрантами. Перед підключенням будинків нову мережу промиють та обов'язково проведуть випробування, щоб не сталося гідравлічних ударів. Очищують місто від непотребу. На вулиці Великій Морській прибрали рекламні конструкції, які відволікали водіїв. Чим зумовлені такі зміни та скільки білбордів ще треба зняти, дізнавалися мої колеги. Усі подробиці далі у сюжеті.
Ще вчора кілька величезних рекламних конструкцій на вулиці Великій Морській нависали над усією шириною проїзної частини. Білборди відвертали увагу водіїв від дороги та провокували дорожньо-транспортні пригоди. Сьогодні їх демонтували.
Станом на сьогодні одним з комунальних підприємств міста Миколаєва розробляється нова схема організації дорожнього руху із, із залученням світлофорних об'єктів з метою організації реверсивного руху по мостовій Варварівській переправі. Однією з вимог від управління патрульної поліції до цієї схеми було необхідність демонтажу рекламних конструкцій на заїздах та виїздах із мостової переправи. Робочим органом Департаментом архітектури та містобудування було підготовлено документи на демонтаж цих конструкцій. Департаментом проведено роботи з демонтажу.
Прибрати старі рекламні білборди допомогло управління патрульної поліції. Тепер спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ, який опікується засобами регулювання дорожнього руху, зможе безперешкодно реалізувати свій проєкт. У департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції кажуть, нині Миколаїв дуже захаращений рекламними конструкціями, тож їх поступово будуть демонтовувати.
Миколаїв на зараз дуже засмічений такими конструкціями, оскільки рекламодавці не доглядають за ними, їх постійно попереджаємо. І коли закінчуються дозвільні документи, робочий орган видає накази на демонтаж, ми приступаємо до робіт з демонтажу.
Наступними стануть білборди на цій же вулиці, але з іншого боку мостової переправи. Їх приберуть вже найближчим часом. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Зараз у Миколаєві налічують понад триста п'ятдесят тисяч людей. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич у коментарі нашим кореспондентам. За його словами, сьогодні у місті живуть і місцеві, і переселенці. Далі пряма мова.
Ми маємо приблизну цифру десь біля трьохсот п'ятдесяти — трьохсот шістдесяти тисяч. Цю інформацію ми узагальнюємо з того об'єму, який ми мали до війни, з попиту води, з попиту на вивіз сміття і з мобільних операторів, які надають нам також інформацію. З них, там, здається, більше п'ятдесяти тисяч, навіть п'ятдесят шість, це внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас з регіону, а також з сусіднього регіону Херсонського.
У Миколаєві продовжують працювати над створенням перинатального центру. Про це повідомила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Заклад формують на базі пологового будинку номер три, що у мікрорайоні Ліски. Як швидко може запрацювати центр, дізнавалися наші кореспонденти.
За словами Ірини Шамрай, робота над формуванням перинатального центру на базі пологового будинку номер три просувається досить активно. Серед завдань закладу робота зі складним протіканням вагітності та іншими небезпечними станами, як породіль, так і немовлят.
Перед війною було закуплено обладнання для реанімації новонароджених. Наразі там триває ремонт, наразі там триває підключення і вже проектно-кошторисна документація для виготовлення централізованого киснепостачання. В цьому році виділено вже кошти на рахунках закладу для проведення першої черги робіт. Тому ми йдемо по шляху укрупнення лікувальних закладів, щоб максимальна кількість медичної допомоги була надана з максимальним застосуванням обладнання.
Очільниця медичної галузі каже, що в перспективі відбудеться об'єднання всіх пологових будинків в одному закладі. Однак сьогодні вони працюють та насичуються необхідним устаткуванням.
Є постанова сто сімдесят чотири про формування спроможної мережі. Наразі працює робоча група при обласному управлінні охорони здоров'я. Пропозиції ми свої подали, але ми розуміємо, що сьогодні ми не можемо один заклад оснастити, тому пропорційно, відповідно до кількості пологів, розподіляються кошти з міського бюджету на придбання обладнання для всіх пологових будинків.
Також місто продовжує рухатися до створення дитячого діагностичного центру. За словами Ірини Шамрай, він дозволить маленьким пацієнтам в одному місці проходити комплексне медичне обстеження.
Планується там будівництво бомбосховища з переходом до основного стаціонарного корпусу, три поверхи надбудови діагностичного центру. Це буде поліклінічне дитяче відділення. І таким чином один заклад, як обласна дитяча лікарня, буде з одного кінця міста, другий заклад тут, з цього кінця міста. Ми охопимо все дитяче населення. Місто Миколаїв не таке велике. Якщо це треба амбулаторно, якщо це треба негайна екстрена допомога, будь ласка, швидка допомога і стаціонар. Якщо це треба планова допомога, медичний огляд, ми все це сконцентруємо в одному місці, щоб було зручно і батькам, і маленьким пацієнтам.
Загалом за чотири місяці від початку року у Миколаєві фахівці прийняли шістсот сорок вісім пологів. Ірина Шамрай каже, люди повертаються до міста, а відтак і кількість породіль у міських пологових теж поступово збільшується. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Принцип невтручання. Під такою назвою вчора у драматичному театрі відкрили виставку артфотографій. Як створювались світлини, чому саме ця тема і до чого закликає авторка, розкажуть наші колеги.
Домашнє насилля – проблема, яка набуває все більшого розголосу. Часто жінки і чоловіки стикаються з моральними, фізичними і сексуальними утисками в сім'ї. Авторка виставки Наталія Щербина, фотографиня з Миколаєва, каже, не могла залишитись осторонь, тому і вирішила висвітлити проблему.
Все почалося з історії моїх знайомих, про які я чула і навіть була свідком. А далі, коли ми, власне, з Ольгою Криницькою, моїм координатором, почали цей проект, ми почали робити такі як open-call і, ну, освітлювати те, що я збираю для проекту історії. Хочу зробити на це фотовиставку, і дівчата, власне, самі зі мною контактували.
На виставці представлено історії реальних людей різного віку, семи жінок і одного чоловіка. Вони ділились своїми емоціями, почуттями та як, зібравшись силами, змогли піти від справжніх тиранів. В експозиції представлені тридцять робіт. Люди, яких ми бачимо на фотографіях, не є безпосередньо жертвами. Це дівчата з різних країн, які не залишились байдужими і зробили свій внесок у висвітлення цієї теми.
История домашнего насилия, она стара как мир и грязна как наше общество. И, к сожалению, эта проблема все еще есть в нашем обществе и в нашей жизни. Благодаря этой выставке, возможно, это как-то повлияет на искоренение этой проблемы, потому что я знаю много женщин, а также и мужчин, которые страдают от этого. На этой картине мы видим э, девушку, которая, вероятнее всего, закрылась от своего мужа или парня, который ее тиранит дома. Э, Это достаточно распространенное явление, к сожалению, в нашей жизни.
Мені ось ця картина сподобалась, де, ну, де дівчина так нахилилась, закрилася в такій закритій позі. Видно, що це молода така жінка, красива, і чомусь вона така закрила своє обличчя. Це жах, це, це, це неможливо, щоб це траплялося.
Директор театру Артем Свистун каже, що виставка була запланована до Дня примирення. Його в Україні відзначали восьмого травня. Також він розповів, що в театрі надалі плануються аналогічні заходи.
Головний меседж надзавдання цієї виставки, щоб не було подібного в кожній родині, щоб не тримати е, жертвам насилля, щоб вони не боялися висказатися, не боялися звернутися за допомогою і зрозуміти, що повинні перш за все любити себе, любити і поважати себе, не терпіти перші прояви насилля, які відбуваються в родинах, моральне насилля, фізичне насилля.
Виставка буде працювати в театрі до тридцять першого травня. Наталія Щербина каже, що планує провести аналогічні заходи і в інших містах та навіть країнах. Інна Аветісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на п'ятницю дванадцяте травня. Очікується невелика хмарність без опадів. Вітер північно-східний, легкий. Температура коливатиметься від плюс шести до плюс дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят один відсоток. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.